Револьвер починає свою історію з 30-х років 19 століття. В 1807 році був запатентований капсуль, тобто металевий колпачок з запалюваною сумішшю, і саме капсульні заряди стимулювали появу револьверів. Головною задачею револьверу було підвищення скорострільності. І як зброя ближнього бою, револьвер порівняно з пістолетом, який заряджався з дульної частини, виконав успішно саме цю свою місію. В 1837 році в Америці був випущений перший револьвер системи Кольта, який отримав назву Паттерсон від міста, в якому, власне кажучи, він і був випущений. І ця модель стала настільки популярною, що поширилася як в США, так і по фактично цілому світу. І в подальшому було випущено ще декілька моделів револьвера Кольта. Перед нами модель 1851 року, капсульний револьвер системи Кольта. І фактично така зброя стала символом Америки, так само як і Вінчестер. І у багатьох вестернах ми бачимо саме ці моделі револьверів. І, як говорить відоме американське прислів'я, Бог зробив всіх людей різними, а містер Кольт урівняв їх шанси. В нашій експозиції представлені ще декілька моделів револьвера, і, зокрема, модель Сміта Вессона 1870-74 року. Ця модель являє нам собою наступний етап розвитку револьверів і вогнепальної зброї загалом, оскільки він уже застосовує унітарний набій, тобто в цьому набої поєднується куля, капсуль та порох. Ця модель була на озброєнні в російській армії і випускалася спочатку в Америці для Росії, а пізніше була випущена і на Тульському заводі в Російській імперії. В 1895 році на озброєння російської армії був прийнятий револьвер системи Нагана, який випускався в Бельгії, і так само, як і револьвери Сміта Вессона, їх випуск був налагоджений і в Росії. В Росії застосовувалися дві моделі револьвера Нагана, тобто самовзводний, який дозволяв стріляти з цього револьверу лише натискаючи на спуск, і модель для солдат, де попередньо зводився курок, і лише пізніше можна було зробити постріл. Ці моделі широко використовувалися ще й в період Великої Вітчизняної війни, і вже після війни їх використовувала міліція та ВОХР, тобто озброєна охорона. В нашій експозиції також вміщена цікава модель револьвера, так званий британський бульдог. І це так звані кишенькові револьвери. Ці револьвери спочатку були випущені в Британії, а потім поширилися в Європі і найбільше випускалися в Бельгії. Саме бельгійська модель британського бульдога представлена в цій вітринці. Із-за наявності невеликого ствола та монолітного корпуса, який нагадував дещо голову бульдога, ці револьвери так і отримали назву бульдог або боксер. З появою в кінці 19 століття автоматичних пістолетів револьвери відходять на задній план, оскільки шлях їх розвитку виявився дещо тупіковим, і зараз револьвери головним чином використовуються мисливцями, особливо на Заході, які користуються репліками моделів капсульних, так і з набоями унітарними.
Револьвери 19 століття. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.